Вітаю садівників на своєму каналі. Знаходимося Вінницька область, Вінницький район. Така невеличка присадибна ділянка, де в мене є виноград, трошки розсадник. Все. Нарвав винограда на продаж. Ось у мене лора біленький такий, довгий. Це японець Кехо. Смачний виноград з дуже великою ягодою. От, гурман ранній ось рожевий, кишмиш Юпітер. Ну і розовий або Лівія, або не пам'ятаю. От гроночка Восторга. Зараз поїде цей ящик на реалізацію. От, тут у мене екзотика трохи росте. От, від В'ячеслава Францишка. Там гібридна хурма. Зараз покажу, яке в неї листя. Отаке листя цікаве. Зовсім не схоже на віргінку. Я думаю, тут багато хурми східної в генетиці. Побачимо, що буде. Ну, поки що зимує нормально ця хурма. От, дивіться, як листя відрізняється від віргінки. Ось віргінка у нас. Видовжений листок, тоненький, з гострим кінчиком. А це оця хурма. В'ячеслав Францишка казав, що це хурма гібридна. Побачимо, що з того буде, поки що росте. От сьогодні я оці сіянці мідера, які в мене є, заокулірував. Зробив окуліровочку на штамбі брунькою. Сорт Дар Софіївки. Ось використаний живець, який я брав на щеплення, як виглядає. Ну, практично бруньки визріли вже. Живець такий, бачите, хрумтить, тобто деревина визрівши. Такі маленькі не окулірував, бо діаметр замалий. А ці, що такі, як олівець, то все з десяток нащепив сортом Дар Софіївки. От, якщо вдруг щось не приживеться, то весною перероблю живцями. Тут в мене мурая ось росте, екзотика з родини цитрусових. От поруч авокадо мучається. Ну і багато всякого такого. От. Тут у нас монарх Павловського хризаліт. Ще не достиг, я його не рвав. От. А Юпітер починаю щипати. Но я його грузанув конкретно, тут десь біля ста кілограм, мабуть, на корчі висить, тому він достигає не одночасно. Є гронки, що вже готові, є що на підході. Но коли заходиш в кущ всередину, то такий аромат, як на кондитерській фабриці. <laughs> Такі прям парфуми. Шикардосовський запах і смак. Ну, сорт трудяга, рекомендую. Хто має де садити, треба садити. В принципі, все, що хотів вам показати. Дякую за увагу.
Їдемо на ринок. Всього доброго. До побачення.